Смертність до нас була дітей, там смертність після нас також продовжується. І що саме дивно, саме обідно, що дивлячись мені в очі, вона мені каже, мамочка, ніби ви розумієте, що ви недоношені, не шукайте винних.
У відділенні інтенсивної терапії обласної дитячої клінічної лікарні, більш відомої як Фастівська, цього року померло сімнадцять дітей, тринадцять з яких недоношені.
На сьогоднішній день недоношені діти, діти, які в важкому стані переносять так називаємо перинатальний період, виживають перші сім днів. Якщо вони знаходяться на апараті, це не означає, що в дальнішому щось, щось, щось буде все тільки сто відсотків добре.
Гарантій недоношеним немовлятам лікарі не дають, проте відомо, що є препарат, який відновлює їхнє дихання.
Ми самостійно дихали, але ми періодично забували дих, ну, дихати. Вона коли заходила в стан сну, спала, вона просто забувала. І, а нам пояснили, що цей кофеїн, цитрат, він стимулює нервову систему і він стимулює організм, щоб він не забував цього робити.
Кофеїна-цитрат – незареєстрований в Україні препарат, який не продають в жодній аптеці України. Дістати його можливо тільки через знайомих за кордоном.
Не колять у нас такого препарату.
Не колять у нас такого препарату.
Та що за несподіванка? Надія купувала цей самий препарат у лікаря цієї самої фастівської лікарні. Як? Дізнаєтеся вже за мить. Аби знизити дитячу смертність, в Україні запровадили проект «Нове життя. Нова якість охорони материнства і дитинства», згідно з яким мали відкрити перинатальні центри в усіх регіонах України.
Транспортують не дітей, так як ми це робимо, з районів, а транспортують жінок, в яких передбачаються якісь проблемні роди і народження проблемних дітей. І це набагато легше зробити, чим потім вести хвору дитину. І тому, якби у нас був перинатальний центр, звичайно, це би покращило становище на, ну, в нашому регіоні, так скажемо.
Перинатальний центр у нашій області мав бути ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І навіть гроші виділили – сорок три мільйони на будівництво та ще двадцять чотири на медичне обладнання. Натомість реконструкцію зупинили, обладнання, яке б врятувало не одне життя, заховали і користуватись ним до повного відкриття центру зась.
Не вистачає нам обладнання. У нас не вистачає. У нас, ну, на даний момент, скажімо, є так, ну, вісім робочих місць на дев'ять ліжок.
Є обладнання, яке потребує ремонту. У нас багато було обладнання, але воно потребує дорогостоящого, так скажемо, ремонту. У нас не вистачає особливо слідкуючої апаратури, не вистачає так званих інфузійних насосів, які вводять дозовано ліки новонародженій дитині. Кювези не вистачає. Ну, багато чого не вистачає.
В обласній лікарні не завжди вистачає кювезів з автоматичною подачею кисню, тому інколи двох немовлят кладуть в один. Та лікарі запевняють, проблема не в цьому.
Да, на сьогоднішній день вони резерви вичерпали, і ми подали заявку, і ми чекаємо, що нам, значить, на якому-то етапі нам зможе держава забезпечити, але не в кувезах справа, а справа в тем, в тому, що є дуже складне захворювання. Як правило, ці діти мають букет не менше, ніж три види захворювання.
Повернемось до кофеїна цитрату, чудо-препарату, недоступного для українців, який повертає до життя недоношених малюків.
Знайти в аптеках немає. І лікарі, лікар сказав, що в нього є цей препарат, його можна купити, у нього взяти. Ампула шістсот гривень.
Коментувати цей випадок лікар відмовився, та нам залишається лише гадати, він герой чи наживається на материнському горі. Натомість за відділення вже у приватній розмові визнає, препарат таки використовують.
Ми застосовуємо все одно цей апарат, препарат, от кофеїн в даному випадку. Тому що він дозволений і рекомендований наказом номер чотириста вісімдесят чотири Міністерства охорони здоров'я.
Виникає питання, чому такий необхідний препарат досі не зареєстрували в Україні та звідки він з'являється у чернівецьких лікарів? В Департаменті охорони здоров'я нас переконують, тут все чисто.
В арсеналі лікарів в медичних закладах є тільки зареєстровані препарати, тому що якщо йде державна закупівля або ж навіть закупляють за кошти державних бюджетів, то вони можуть закупляти тільки зареєстровані препарати в Україні.
Повернути померлих дітей ніхто не в змозі, та лікарі самі часто стають заручниками системи. Тому важливо максимально швидко впроваджувати медичну реформу, яка передбачає спрощену реєстрацію медичних препаратів в Україні, передусім тих, які можуть врятувати життя недоношеним діткам.